Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні 1 грудня 2023 року, Київщина, випав сніг. Бачу, що виработки взагалі немає сьогодні. От бачите, скільки тут 13 Вт. Треба йти чистити панелі. Зараз спробую почистити панелі і подивимося, як зміниться виработка. Так, ось така ситуація з панелями. Бачу, що ситуація неоднозначна. Більше половини панелей занесло снігом, але виработка така собі маленька. Так, оце 5 панелей в мене на віранді на південний захід. Так, і ось ще 5 панелей на криші на південний схід. Тут ситуація, звісно, ще хуже. Тільки краєчок зверху маленький, краєчок, он там я бачу, не покритий снігом. Ну, звісно, я на кришу лізти не буду, полізу тільки на веранду. Ой, так. Що тут ситуація ось така. В мене є така швабра. Зараз спробую його чистити. А вона ще й не достає. Ой, блін, так. Ну хоч що-небудь, хоч якось так. Не знаю. Зараз подивимося, як це буде виглядати. Ні, не достає. Мабуть, ще знизу треба буде його підчищати із землі. Тут зверху і там знизу. Ще сніг такий мокрий. Не хоче він із панелей злазити. О, пристав як. Так. Ще невдобно, отак от. Зараз подивимося, чи буде ефект. Одне поле, звісно, буде повністю зі снігом, а оце поле хоч чуть-чуть розчищу. Так. Так, почистив я панелі. Правда, тільки одне поле. Давайте подивимося виработку. Наразі 31 Вт. Ого! Було 13, зараз 31. Ну, звісно, це не про що вообще взагалі дуже мало. Мабуть, облака Тучки, хмарки дуже плотні, і сонце не проходить. І виходить, що немає сенсу чистити, тому що хмари. Але сенс, звісно, є, коли хмари уйдуть і буде сонце, то мої панельки будуть чистенькими, будуть вирабатывать електроенергію. На сьогодні все. Всім пока.